Ми раді вітати вас в резиденції Святого Миколая. Так це ж Святий Миколай відчув тепло наших сердець і поспішає до нас на свято. А щоб він швидше нас знайшов, давайте його покличемо. Миколай! Гучніше, гучніше!
Хай завжди добро вам буде, хай кожного часу і кожної днини Господь вам поможе, в біді не покине. Хай радість і щастя вам доля дарує, хай єдність і злагода в світі панує, хай щедрість і щирість не знатиме міри. Усім вам бажаю здоров'я, віри та миру.
Дуже задоволені подаруночком. Дякуємо, що організували таке свято і що не забувають просто. Дуже приємно в такий період, період війни бути присутніми тут і дуже чудовий на Святий Миколай сьогодні.
Я прийшла зі своєю дитиною, їй півтора рочки, до в гості до Святого Миколая. Це вперше для неї таке. От. Ми дуже задоволені, нам подобається таке свято, тому бо більше б такого для дітей. Збираємося родиною, скільки нас зараз є, от, хто на війні зараз, а малим колом, але збираємось. Це така сімейна традиція.
Сьогодні Святий Миколай прилетів до нас зі своїми ангелками-помічниками, щоб привітати діток. І саме Черкаси він обрав як перше місто, яке він відвідає в Україні. І в своїй резиденції, от він сьогодні приймає резиденцію, він вибрав в капличці біля Свято-Михайлівського храму. Три дні з дев'ятої ранку до, до, до третьої вечора можна приходити в будь-який час. Святий Миколай ну, з періодичністю там в півгодинки буде діток зустрічати, бо він же вже старенький, йому декілька сот років, йому треба відпочити.
Втілення образу Святого Миколая – це нагадування людям, діткам, що існувала така людина. Він був дуже багата людина, а потім все розпродав і допомагав бідним від щирості своєї душі. І нагадувати людям, що свою душу, своя щирість, чим більше віддасиш, тим більше прийде. Для того, щоб ну, в світі панувала доброта якась і добре відношення одне до одного. Тому що нам цього зараз дуже не вистачає.